Людина-павук і крижані гіганти. У Нью-Йорку панувала спека. Людині-павуку лишалося тільки шкодувати, що міських зловмисників це не зупиняло. Ви серйозно, хлопці? Чинити злочини в місті, яке наповнене супергероями? Вичитував він грабіжників банку. Зненацька людина-павук помітив, що попри спеку злодюги тремтять. Якщо вже ми тут застрягли, може, додасте павутинки, попросили вони. Чому ці негідники поводяться так, наче їм холодно, подумав людина-павук, пересуваючись містом. Уже кілька тижнів тримається нестерпна спека. Коли павук наблизився до Таймс-сквер, його павуче чуття дало про себе знати. Завивав вітер, і температура падала. Здається, сьогодні таки трішки похолодало. Тоді людина-павук натрапив на причину зміни погоди. У небі відкрився гігантський портал, і звідтіля на місто повіяло снігом. На хмарочосі, стискаючи в руці космічний куб, стояв Локі, підступний і зрадливий бог з Асгарду. Людина-павук поспішив до суперлиходія. Ха, а ось і павук. Будеш свідком початку мого славетного правління, промовив Локі. Я зруйную всю землю, а ці надокучливі месники не стануть мені на заваді. Ха, а як же, засумнівався людина-павук. І чим зашкодять землі декілька сніжинок? Завжди, ти ще не бачив моїх друзів, зареготав Локі. Він здійняв космічний куб, і земля затрусилася. Зненацька з порталу просто на Таймс-сквер стрибнуло кілька крижаних гігантів. Велетні гучно закрокували вулицями, а під їхньою вагою трощилися припарковані авто. Іскри від рекламних щитів, знищених гігантами, сипалися на переляканих до смерті мешканців. Зустрічайте крижаних гігантів з Йотенгему, прогудів Локі позаземним голосом. Тепер, коли у мене космічний куб, вони підпорядковуються тільки мені. Людина-павук рванув до розлючених лиходіїв. Агов, сніговички, погляньте но сюди. Підібравшись ближче до здоровил, він ледве не прогавив удар дебелою дубиною. Невже я виглядаю, наче якась комаха, яку можна просто так ляснути? Павук опустив погляд на свій костюм. Утім.
Людина-павук відскочив, щоб вивернутися, а потім ще раз кинувся до крижаних гігантів. Та велетні не зважали на нього. Вони зосередилися лише на одному – на руйнуванні та знищенні всього довкола. У мене немає стільки павутини, щоб вистачило зв'язати цих відморозків, подумав павук. Але ось чим ще можна їх сповільнити. Супергерой вистрілив павутиною, націлившись на протилежний бік вулиці. Він сподівався, що перепона спинить здоровил. Здавалося, що вони таки зупинилися, коли гуп! Павук розчаровано спостерігав, як крижаний гігант наступив на перепону з павутини і повалив рекламні щити. І помітив, що вгорі летить квінджет месників. «Саме вчасно!» – вигукнув павук. Він знав, що коли на його боці виступлять такі союзники, як Капітан Америка, Тор, Чорна вдова, Залізна людина, шансів перемогти у Локі та його снігових поплічників не лишиться. Космічний зореліт приземлився на найближчий дах. Двері відчинилися, і людина-павук побачив месника, що спускався по трапу. Одного крихітного месника. «Ну що, павуче, яка тут ситуація?» «Людина-мураха?» – вигукнув павук. «А де всі інші?» «Месники мають клопіт з Таносом», – пояснив людина-мураха. «Цей негідник ані дня перепочинку не дає. Зі мною зв'язався Нік Ф'юрі й повідомив, що тут у місті якась халепа. Тож я прибув тобі на підмогу, друже». Без образ, але я чекав на когось побільше. <laughs> Як дві комашки спинять трьох розлютованих гігантів? Сьогодні, схоже, Нью-Йорк може розраховувати лише на двох комашок. Павук таки погодився, що людина-мураха має рацію, і як не крути, дві голови краще, ніж одна. Тож мураха вибрався на спину павука, і супергерої кинулися до лиходіїв. Щойно людина-павук і людина-мураха вернулися до крижаних гігантів, як ті ж бурнули в них автівку. «Стережися!» – вигукнув людина-мураха. «Уже помітив», – вправно ухилився павук. «Цей снігопад добряче ускладнює задачу. Є якісь думки?» Ну, якби гіганти зібралися до центрального парку на пікнік, я послав би мурах, щоб зіпсувати їм трапезу.
Погодка зараз не для пікніків. Але зажди-но, ти підказав мені ідею, знаєшся на електриці? Ха, краще за тебе, сказав людина-мураха. Я розумію, до чого ти хилиш. Уникаючи атак гігантів, павук рушив до Таймс Тауер, найбільшої освітленої будівлі міста. Коли він дістався хмарочоса, щоб втілити в життя свій план, гігант його скинув. Одначе павук і не думав здаватися. Людина-мураха розумів, що людина-павук не зможе довго стримати велетнів, тому прожогом метнувся поміж рекламних щитів. Всередині будівлі дрібний супергерой зламав захист основної електромережі. «Аго, відморозки!» – гукнув він. «Холод пробирає до кісток? Хочете трішки погрітися?» Таймс-сквер залило яскраве сяйво від рекламних щитів. Невдовзі воно стало сліпучим. Розпечені мегаватами тепла крижані велетні швидко почали танути і скоро зникли без сліду. «Вийшло!» – сказав павук і стрибками помчав до Локі. «Здається, твої гіганти забули намаститися кремом від сонця». «Павуче!» – загарчав Локі. «Це ти накоїв, паршивець?» Павук умить вистрілив павутиною просто в лиходія. «Мені допомогли. Непогано, як для двох комашок, еге ж?» Людина-павук знерухомив Локі павутиною і вихопив у нього космічний куб. Скориставшись його силою, він відкрив портал і відрядив Локі назад у Йотунгем. «Я повернуся, павуче! Я завжди повертаюся!» – кричав Локі, коли його зі швидкістю затягувало в портал. Перемогли Локі, розтопили крижаних гігантів, спричинили повний блекаут на Таймс-сквер, мовив людина-мураха. Ну що, ми заслужили на відпочинок. Згоден, відповів павук. Але ще треба повернути космічний куб і відновити живлення на Таймс-сквер. Так, проте спершу ми з мурахами викликаємо тебе на бій сніжками, вигукнув людина-мураха. Виклик прийнято. Стережіться! Кінець.